Спорт повинен бути у житті кожної людини. Якщо ж немає можливості ходити до спортзалів, можна вийти на вулиці міста та займатися, впевнені учасники спортивної акції «Пробіг за здоровий спосіб життя». Тренування на свіжому повітрі – воркаут у Дніпропетровську стали популярними років п'ять тому. Не тільки пробіжки, але й заняття у парках та на спеціально облаштованих майданчиках сьогодні вже не рідкість. Організатори кажуть, спортом такі заходи не обмежуються. Активні мешканці міста збираються разом на безкоштовні лекції та тренінги, присвячені здоров'ю.
Не качайте лишь только бицепсы, а качайте свои мозги. То есть мы должны быть развиты всесторонне.
Богдан – прихильник воркауту не перший рік. Зі своїми товаришами він створив команду, яка навіть виступала у відомому талант-шоу. Хлопець впевнений, займатися спортом людям здебільшого заважають власне лінощі.
Не нужно ходить в дорогие фитнес-клубы, заниматься, ну, иметь деньги для того, чтобы поддерживать себя в хорошей форме и и поддерживать, и поддерживать здоровый образ жизни. Довольно надо только желание и преодолеть свою лень, чтобы выйти и тренироваться.
Після пробігу для учасників провели відкрите тренування у парку Глоби. Організатори кажуть, такі акції не разові. Зазвичай масові заняття влаштовують раз на місяць. Інформацію про них розповсюджують через інтернет. Для організації заходу ніхто не витратив ані копійчини. Її успіх в ініціативі самих мешканців Дніпропетровська.
Вообще здоровый образ жизни — это, в принципе, э, популярно и не то, что как бы модно, а просто это принцип жизни.
Здоровий спосіб життя, бо самі здорові люди зможуть сформувати наступну країну, країну майбутнього. Інакше бути не може.
Юлія Стасенко, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.